Вітаю, ви на каналі MOYO, з вами Білкін, Ковальський і черговий, але не пересічний огляд починається просто зараз. Ми вже говорили багато разів, що огляди гаджетів саме від компанії Lenovo завжди даються нам легко і знімаються з якимось піднесеним настроєм. І сьогодні також не виключення. На оглядовий MOYO стіл потрапив новий планшет Lenovo Tab P11 другого покоління. До речі, частіше за все процес отримання будь-якого гаджету для огляду у нас досить тривіальний. Нам просто приносять щось зі складу, ну, тобто ніякої романтики. А цього разу ми чекали пакуночок від служби доставки. Потім розкривали пакування і майже тремтячими руками відкривали коробку і виривали з Ковальським планшет з рук один в одного. Що там, що там, що там, дай подивитися. Планшет не постраждав, до речі. Тобто ми пройшли шлях звичайного покупця від очікування чогось омріяного до ревізії вмісту коробки. Тож давайте тепер вже разом з нами і заглянемо всередину. Ось, в принципі, все вже на столі. Дизайн коробки, як завжди, впізнаваний, дуже впізнаваний. Сплутати з іншими брендами важко. Всередині зарядний блок на 20 Вт, кабель Type-C, відкривачка для лотка і документація, звичайно, також на місці. Ну і сам планшет. Що ж, давайте увімкнемо. Хоча ні, давайте перш ніж увімкнути, зробимо екскурс по технічних параметрах. Серце планшету – це восьмиядерний процесор MediaTek Helio G9 з тактовою частотою до 2,2 ГГц, що забезпечує швидке реагування гаджета на всі команди і всі запити. Але ми ж з вами процесор не бачимо, тобто він скритий від наших очей у нетрах високоякісного металу і пластику. А от екран діагоналлю 11,5 дюймів з роздільною здатністю 2К 2000 на 1200 ми будемо і бачити, і взаємодіяти з ним, як візуально, так і, власне, тактильно. Така роздільна здатність обов'язково подарує нам задоволення від роботи з графічним контентом, перегляду відео, сенсорний мультитач дисплей, матриця IPS з яскравістю 400 400 ніт. На секундочку. До речі, цікаво, як сьогодні, для чого сьогодні наші глядачі використовують планшети, в принципі, найчастіше. Напишіть у коментах під цим відео свої варіанти використання. Про планшет Lenovo Tab P11 другого покоління можна впевнено сказати, що він стане надійним помічником у вирішенні робочих питань, спілкуванні онлайн, ну і, звичайно, розвагах. Цей стильний і продуктивний гаджет допоможе реалізувати будь-які ваші творчі задуми. Це 100%. З приводу варіантів використання, мені здається, він також буде, ну, практично ідеальним для користувачів, які часто перебувають у дорозі, наприклад, Та потребують невеликого, по-перше, легкого, але достатньо потужного пристрою для виконання базових робочих завдань. Цей планшет є альтернативою ноутбука в поїздці, оскільки забезпечує зручність та мобільність при високій продуктивності. Для мене особисто тут є супер-пупер необхідна функція. Він може бути бездротовим другим екраном для ноутбука. Я, наприклад, користую другий екран у програмах для зведення звуку, а от, наприклад, Ковальський, він працює з двома екранами у програмах для монтажу відео. Давайте все ж таки нарешті його увімкнемо і покрутимо, тому що ми вже собі це дозволили. Я думаю, вам також буде цікаво. Вага планшету усього 520 грамів. Хоча так, коли його юзаєш, мені здається, навіть і менше. Хоча, ну, 520, значить 520. Тож його зручно брати з собою будь-куди, в офіс, в універ, там, я не знаю, у відрядження, у подорожі. Знизу, ось тут ми бачимо чотирипіновий роз'єм POGO, через який можна під'єднати, наприклад, клавіатуру, яка перетворить планшет на невеликий, як я вже казав, але потужний ноут. Знизу і зверху з боків, тобто, ну, з боків, зверху і знизу з боків, як показати. От бачите, ось бока, і тут знизу і зверху є динаміки. Динаміки, які підтримують технологію Dolby Atmos і відповідають за об'ємне та дуже гучне звучання. Також є можливість під'єднати ваші улюблені дротові навушники через роз'єм 3,5 мм, або, ну, звичайно ж, бездротові через Bluetooth. Оперативна пам'ять планшета 6 ГБ, а для зберігання мультимедійних файлів передбачено постійну пам'ять 128 ГБ. Основна камера, ось ця позаду, 13 мегапікселів, фронтальна 8 мегапікселів. Зараз покажемо, до речі, як вона знімає.
Доки Білкін там згадує, що він ще хотів розказати про цей планшет, я вирішив його протестувати на наявність камер. Ну, звісно, вони тут є і доволі непогані. Тобто, якщо у вас вийде така ситуація, що зненацька треба буде швиденько підключитися до якоїсь конференції, то фронтальна камера вам в цьому максимально допоможе. А ось мікрофони тут максимально круті. Я більш ніж впевнений, бо я вже перевіряв, тому що вони чують ваш голос максимально круто. Ну а тепер давайте швиденько протестуємо основну камеру, на яку заявлено 13 мегапікселів. Зараз від мене до планшету відстань приблизно 2,5 метри, і як ви можете зрозуміти, що якщо ви бачите моє обличчя, то тут доволі непоганий динамічний діапазон. І якщо ви мене бачите, то з цим завданням планшет впорався.
Їдемо далі. Ємність акума дуже приємна, 7,5 тисяч мАч, що дозволяє нам користуватись планшетом без підзаряджання до 10 годин, ну, дивлячись, як ви його користуєте. Можливо, і більше навіть. Операційна система на борту Android 12. Для швидкого і стабільного Wi-Fi всередині причаївся модуль Wi-Fi AX. Також наявний модуль GPS і G-сенсор, дякуючи яким ви не загубитесь у подорожі, наприклад. В залежності від комплектації, разом, до речі, з планшетом іде ось така приємна штукенція, називається вона стилус Lenovo Precision Pen 2, який дозволить малювати і редагувати зображення з високою точністю. Давайте помалюємо, побачите, як це красиво.
І, в принципі, все. Давайте підводити підсумки. Планшет міцно тримає своє місце серед преміум сегменту подібних приладів. Якість збірки неймовірна. Матеріали просто на висоті. Розподільна здатність і відмінний звук дозволяють нам отримати максимум вражень від вашого улюбленого відео і аудіоконтенту. Вага і розміри дозволяють або навіть змушують вас брати його із собою всюди. Потужний процесор вирішить ваші робочі задачі та зробить процес ігор ідеальним. Да, ігор. Така ігра слів. Зачем я це сказав? У будь-якому разі висновки робити, як завжди, вам. Посилання на планшет у магазині MOYO буде в описі під цим відео. Ми з вами будемо прощатися до наступного відео. Сподіваюся, у цьому відео буде щось новеньке від Lenovo. Щасливо! З вами був Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі!